У нас є можливість від нашого інституту їхати на практику за кордоном. Особисто я була в Польщі, Варшаві, мені це дуже сподобалося. Це велике дякую нашому керівництву, тому що наша практика проходила на висоті. У нас були дуже класні умови проживання, також нас дуже класно прийняли в лікарні. Спочатку я працювала лише по вихідних, субота, неділя в себе в власному кабінеті, але потім почалося дистанційне, я зрозуміла, що я собі зможу поєднати. Я ходжу на роботу, але я ходжу після пар. Тобто в мене завжди переважно з 9 до 1, до 12, як коли який день. У мене переважно всі заняття в першу зміну, тобто я відпрацюю свої заняття, я йду на роботу і тоді приходжу додому і далі вчуся. Заучення тестів. Тести потрібно розбирати і розуміти, бо коли ми завчимо тест, а тест буде перефразований з питання на відповідь, і все. Ти відкриваєш, тебе набір слів знайомих, а ти відповіді не знаєш. Тут викладачі тебе хочуть щось навчити. Тобто тобі кожен викладач, тобі не буде ставити якісь палки в колеса. Тобі викладач, навіть якщо ти не розумієш, він тобі так ту тему пояснить, ти все одно це зрозумієш. Тут викладач до тебе ставиться не як студент до викладача, а напевно вже як на старших курсах, як колега по роботі. Я можу сказати це, що професія лікар – це дуже класна професія. Вона була, є і буде потрібною і актуальною завжди, незважаючи на сьогодення. Так, це важка наука, це недоспані ночі, це інколи хочеться лишити, покласти все, але це є можливість допомагати в майбутньому людям. І це дуже класно. Я знаю, що потрібно вірити в себе і зі всіма труднощами, якщо ти будеш вірити в себе і будеш прикладати максимум зусиль, тобі все вийде. А викладачі нашого інституту тобі в цьому допоможуть.